Всім привіт! Сьогодні в нас нова розпаковка. Серед колекцій новиночок немає, але ми з вами подивимося, чим закінчилося наше ось це яйце, яке ми розпаковували минулого разу. Тут в мене буде трошки кота. Буде трошки кота. Ось таке в нас було. Тут, можливо, таких виграти героїв. Я дуже хотіла рибку або морського коника. Пам'ятаю, мабуть, що когось хотіла, але вже не хочу. І зараз я вам покажу, хто ж у нас з'явився. А з'явився у нас ось такий морський кінь. Дивіться. Він такий величезний, мені прямо на руку. Але він чомусь зовсім не схожий ні на кого. Я підозрюю, що він оцей. Так, коня відправляємо і вибираємо по наступні наші сюрпризики, пакетики вибираємо. Котяча жопа переселяється туди. І так, вибираємо. Серед цих я хочу зелений. Тут вечір колекція попалася. Так. Колекція модний лук. Лишилося 3 пакета, я хочу оцей зелений. Сережки. Давайте теж візьмемо із зеленим. Це ось цей, бо тут немає. Колекція вечір. Там всі пакетики у нас жовті. Але я хочу взяти ось такий зі свічкою. Вона намальована зеленим кольором. І серед оцього всього чуда я хочу взяти дракош. Хочу пошвидше закінчити цю колекцію, вона мені не подобається. І я хочу взяти. Давайте ось такий ще пакет. Це ще не все. У кінці відео, після того, як ми розпакуємо всі сюрпризи, ми з вами ще розпакуємо ось такі два Kinder Joy. Тому додивіться до кінця, буде цікаво. Так, починаємо. Наша перша колекція – колекція сережки. Відкриваємо. І тут у нас вайб літа. Ось така наліпка з фламінгом. І ось такі кавунові сережки під номером 2.
Номер 2. Йдемо далі. Наступна наша колекція — модний лук. Ось такий пакетик з зеленими такими пташечками. Відкриваємо. Попалася нам ось така резинка для волосся. Вона під номером 6. Наступна наша стара колекція. Це для цих двох. Перше, це у нас ось такий смайлик. Повністю хочу заклеїти цю коробочку, ось так повністю-повністю заліпити. Тут у нас є відкривашка. Тут у нас ось такі сухарики, які ми приклеїмо на якусь іншу сторінку через те, що тут уже немає у нас місця, але я їх тако покладу до чіпсів. Ось так, хай будуть. Наступна колекція. Така вечірня наша колекція. Я думаю, буде сюрприз з цієї сторінки, але зараз перевіримо мою інтуїцію. 4. Відкриваємо. Дуже мені подобаються ці наліпки. Треба акуратно. Акуратно не получать. І остання наша колекція — це колекція пазл. Тут у нас дуже багато буде детальок зараз. І ми пам'ятаємо, ця деталька, мабуть, не на своєму місці, або й на своєму. Ніхто не знає, ніхто не знає. Висипаємо частинки. І так, у нас тут 60. Це у нас номер 22. А як він має бути? Так стоїть. Це у нас номер 49. Так, наступний номер, номер 5. Тут уже в нас є навіть продовження.
І останній номер, номер 19, здається. Відліпаємо. Я бачу, що він продовжується ось тут, тому ми його сюди і поставимо. Ось так буде. І так, переходимо до найцікавішого. З колекціями у нас уже все. Каталоги ми відкладаємо і беремо найцікавішу частину, яку я сама, якщо чесно, дуже довго чекала. Зараз будемо розпаковувати Kinder Joy. Як ви думаєте, в якому буде крутіший подарунок? Тут чи тут? Пишіть в коментарях, а я потім подивлюся. Ну, а ми зараз це і дізнаємося, в принципі. Так, тут у нас смаколик. Ми його відкладаємо. Відкриваємо. І що це таке? Ой, його ще й складати треба. О, дракони. Динозаври, дракони якісь. Вкладиш. Ось така тут колекція з дракончиками. Нам попався. <laughs> Ніякий з цих. А тут іще. Ось так. Складаємо. Так от. Ось такий у нас дракончик в польоті. А хто це? Це ніхто з цих, це просто інший дракончик якийсь. Тут не вся колекція, я так зрозуміла. Наступний кіндер. Смаколик відкладаємо. Ложку відкладаємо, це нас не цікавить. Ну, цікавить і мене, але потім. Зараз відкриємо і подивимось, що в нас тут. Клас! Тут такий самий дракон. Дуже цікаво. Але давайте його також зберемо. Два дракони-близнюки. От такі от приколи. А я вас всіх люблю. Всім па-па, не забувайте лайкати і підписуватись.